Святкові мундири, посмішки – усе видає атмосферу свята. Її не розвіє навіть холодний вітер. Адже на цьому плацу видають подарунки на колесах. Авто різні – вітчизняні та імпортні.
Все, що у нас?
Командир батальйону патрульної служби.
Хорошо. Удачі вам в патрулюванні. Від вас залежить багато.
Спасибо.
Удачі.
Чоловіки марширують, як на параді, міцно стискають ключі від новеньких автівок та радіють, як діти.
І автомобіль отримати завжди дуже приємно, тим більше для службових цілей.
нуль один сімдесят п'ять.
Як це покращить вашу роботу, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що покращиться боротьба із порушеннями правил дорожнього руху.
Утім, радіють чомусь не усі. У вас позитивні емоції сьогодні виникають?
Для, для...
Чи це, в принципі, ну, звичайна подія для вас?
Автомобіль «Газель» для конвойної служби міліції нуль один двадцять три.
Звичайна службова обстановка.
Новоспечені автовласники віддячать Луценку специфічним світловим та музичним автофеєрверком. Кілька хвилин, а Луценко вже у головному управлінні М В С Черкаської області. Знову вітається з журналістами та тисне усім руки. Тут у нього ще одна місія – відкрити новий монумент черкащанам, які загинули під час виконання бойового завдання. Рідні загиблих міліціонерів задоволені.
Я думаю, що ми нарешті зможемо приїхати, поклонитися і покласти квіти, і віддати свою дань про те, що ми їх пам'ятаємо і не забуваємо.
Луценко теж радий роздавати подарунки та відкривати монументи йому до вподоби.
Кожен дільничий має мати автомобіль. Ну, ми ж це прекрасно розуміємо. У нас чотирнадцять тисяч в країні, чотирнадцять тисяч дільничих. Із ним, із них сім тисяч в сільській місцевості. Із них, можливо, ви помітили, я кожного з них майже перепитував, скільки він обслуговує населення. Це від восьми до дванадцяти сіл. Одна або дві сільради і дванадцять сіл. Питання на засипку. Якщо він не має автомобіля, скільки разів він побуває в цьому селі? Сьогодні лише процентів п'ятнадцять з дільничих інспекторів забезпечені власним автомобілем. От вся відповідь на безпеку.
Наостанок із традиційною посмішкою Луценко обіцяє, в Черкаській області теж скоро буде своя оперативна карта електронного обслуговування, як у цивілізованій Європі.
Кожен третій злочин скоюється раніше суду. Ми хочемо, щоб всі патрульні машини мали маячки джі пі ар ес, і їх було видно на цій карті. Ми хочемо, але це наша робота, ми її зробимо. Ми вже фактично майже це зробили. Ми хочемо, щоб в Черкасах було щонайменше двадцять, тридцять, а то і шістдесят, як в Полтаві, відеокамер спостереження автоматичних, які будуть фіксувати і порушників дорожнього руху, але головне – фіксувати квартирних крадіїв, грабіжників, розбійників.
Коштує це не так вже й багато. Наприклад, у Львові знадобилось на її впровадження близько трьох з половиною мільйонів гривень. Гроші планують взяти зі штрафів за порушення правил дорожнього руху. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.